Всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт сливового пирога. Пиріг виходить дуже ніжний, з легкою сливовою кислинкою, а за текстурою схожий на кекс. В чаші міксера змішуємо м'яке вершкове масло, сіль, цукор та ванільний цукор. Збиваємо декілька хвилин, після чого по одному додаємо яйця. Додаю борошно з розпушувачем і перемішую. Ось таке за густиною має вийти тісто. Якщо вийшло густіше, просто додайте декілька ложок молока. Викладаємо тісто до форми та розподіляємо зверху чотириста грамів сливи без кісточки. Звичайно, за бажанням замість слив можна взяти будь-які інші фрукти чи ягоди. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, режим верх-низ, в попередньо розігрітій духовці приблизно сорок хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою, вона повинна виходити з пирога сухою. Чекаємо, поки пиріг охолоне, за бажанням присипаємо цукровою пудрою та насолоджуємось. Пиріг виходить дуже ніжним та смачним і, на жаль, дуже швидко закінчується. Друзі, якщо вам сподобалося відео, поставте пальчик догори, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та напишіть коротенький коментар. А також обов'язково підписуйтесь, буде ще багато дуже смачних відео. До нових зустрічей! Смачного!